Добрий день! Дякую всім, хто підписався та дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Розгляньте світлину і проаналізуйте, що вона відображає. Чи зможете дати відповідь на запитання, чому клімат стає теплішим? Сьогодні під час вивчення теми дізнаємось, як виникає парниковий ефект, які наслідки парникового ефекту, що таке вуглецевий слід, яка участь України в міжнародному співробітництві з охорони навколишнього середовища. Щоб краще розібратись в тому, що таке парниковий ефект, розглянемо на прикладі теплиці. У теплицю сонячне проміння проходить через поліетилен, нагріваючи ґрунт. Упродовж дня тепло накопичується. Невелика частина тепла виходить назовні, а частина відбивається від внутрішніх стін теплиці і залишається всередині. Аналогічно відбувається і на поверхні Землі. За такою самою схемою нагрівається повітря. Сонячні теплові промені проходять через верхні шари атмосфери. А тепло, яке випромінює нагріта сонячним промінням Земля, накопичується в тропосфері. Такі гази, як вуглекислий газ, метан, а також пари води отримують тепло. Розгляньте, як відбувається цей процес. Обмін тепловим випромінюванням між поверхнею Землі та атмосферою називають парниковим ефектом. Жан-Батист Жозеф Фур'є вважається першовідкривачем парникового ефекту. За його підрахунками, кількість сонячного тепла, яке отримує Земля, достатня для пояснення температури її поверхні. Він проаналізував можливі джерела додаткового тепла, опублікувавши свої результати в 1824 та 1827 роках. Серед інших причин додаткового нагрівання Фур'є назвав також явище, аналогічне підвищенню температури в ящику, накритому склом. Виявлене експериментально Орестом Бенедиктом де Соссюром, Фур'є припустив, що гази в атмосфері утворюють стабільний шар, аналогічний склу. Це пояснення неправильне, виходячи з сучасного розуміння ефекту, однак воно було кроком у потрібному напрямку. Останнім часом у зв'язку з господарською діяльністю людини кількість парникових газів на планеті збільшується. Люди почали використовувати викопні види палива, а вуглекислий газ, що з'являється при їхньому згорянні, накопичувався в атмосфері. Зростання кількості вуглекислого газу в атмосферному повітрі призводить до посилення парникового ефекту та погіршення екологічної ситуації. Це називають глобальним потеплінням.
Глобальне потепління – це поступове підвищення температури поверхні Землі та океану, яке тривало протягом майже півстоліття в період з 1975 по 2023 рік. Спалення нафти, вугілля та газу, створення сміттєзвалищ, розвиток автотранспорту, нераціональне сільське господарство призводить до викидів парникових газів, вуглекислий газ, метан, закис азоту, які потрапляють до атмосфери Землі, посилюють парниковий ефект, який призводить до глобальної зміни клімату. За останні 130 років середня температура на Землі зросла майже на 1 градус Цельсія. У північній півкулі такого теплого періоду не було за останні 1400 років. 2016 рік став рекордно теплим роком нового тисячоліття. У 2021 році спостерігали рекордне зростання температури в Європі більше ніж на 2 градуси Цельсія, що спричинило неймовірну спеку, масштабні пожежі та повені. Унаслідок потепління порушується рівновага у природі. Тануть льодовики, підвищується рівень світового океану, частішають паводки, засухи, урагани. Кліматичні зміни призводять до зникнення з екосистем певних видів рослин і міграцій тварин, не пристосованих до нових умов. Через зміни температур найбільше можуть постраждати птахи, які роблять найдовші перельоти, адже на місцях їхнього гніздування вже будуть інші птахи, що прилітають раніше. Розглянемо, що таке вуглецевий слід. Це загальна сума всіх викидів парникових газів, вироблених людиною, організацією, подією, продуктом, містом, урядом, прямо чи опосередковано. Потепління клімату завдає значних збитків економіці і загрожує життю і здоров'ю людей. Будь-яка діяльність людини, яка використовує енергію, впливає на клімат. Наприклад, водимо автомобіль, користуємось телевізорами і комп'ютерами, готуємо їжу, вмикаємо опалення взимку, влітку кондиціонер, світло, праску, фен. Так ми залишаємо свій особистий вуглецевий слід на землі. Скорочення викидів парникових газів власного вуглецевого сліду можна вважати показником екологічно відповідальної поведінки. Для зручності розрахунку і сприйняття всіх парникові гази перетворюють в еквівалент СО2, тобто розраховують, скільки вуглекислого газу було б виділено при певному виді діяльності. Цей обсяг вказується в одиницях СО2 еквівалент. Розгляньте, як деякі дії можуть призвести до вуглецевого сліду.
Наша держава посідає одне з вагомих місць у міжнародному співробітництві з охорони навколишнього середовища. Україна підписала меморандум про співробітництво урядів України та Канади з питань зміни клімату, а також протокол про співробітництво з питань зміни клімату з Нідерландами. Україна бере активну участь у діяльності Європейської економічної комісії, насамперед її комітету з екологічної політики. З 1995 року Україна є членом Ради Європи, однієї з найвпливовіших організацій, в діяльності яких питання охорони навколишнього середовища посідає важливе місце. Україна як член ООН є суверенною стороною багатьох міжнародних природоохоронних угод і разом з іншими країнами світу продовжує активно працювати над завданнями щодо врятування нашої планети від екологічного лиха. Узагальнимо. Механізм прогрівання атмосфери Землі, нагрітої сонячним теплом, має назву парниковий ефект. Потепління клімату негативно впливає на організми, загрожує здоров'ю і навіть життю людей, завдає значної шкоди економіці. Україна з перших днів незалежності активно співпрацює у міжнародних природоохоронних заходах та реалізації екологічних програм і проєктів. Проведемо хвилинку відпочинку. Придумайте і замалюйте емблему, яка би відображала проблему потепління клімату на Землі. Домашнє завдання – опрацювати тему «Чому клімат стає теплішим?». Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань. Бувайте!